Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання маленької букви Ґ, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми сюди прийшли учитися, не лінитися, а трудитися. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Ґ, навчимося писати рукописну букву Ґ, з'єднувати її з іншими буквами. Відкрийте, будь ласка, зошит, другу частинку на сторінці 6. Саме в ній сьогодні ми будемо працювати. Розгляньте, будь ласка, малюнок вгорі сторінки 6. Що робить хлопчик? Хлопчик їсть ягоди. А чи впізнали ви рослинку, біля якої він стоїть? Це агрус. Що він знає про цю рослину та її плоди? Рослина з колючками, тому зривати ягоди агрусу складно, але вони смачні, кисло-солодкі, з зернинками всередині. З яких елементів складається мала рукописна буква Ґ, у якому напрямку треба рухати ручку під час її письма? Подивіться, рукописна буква Ґ складається із двох елементів. Невеличка похила лінія із заокругленням внизу вліво і горизонтальна похила лінія всередині зігнута. Знайдіть елементи букви Ґ на малюнку і наведіть їх олівцем. Спочатку перший елемент, потім другий елемент і на сам кінець цілі букви. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати в нашому зошиті, пригадайте, як правильно тримати ручку у своїй руці і в яку сторону ми з вами нахиляємо зошит, якщо пишемо лівою рукою або правою рукою. Пригадайте, будь ласка, які є види з'єднань букв у словах. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Друкована буква Ґ складається з двох елементів – короткої прямої похилої лінії із заокругленням унизу ліворуч, а також короткої горизонтальної вигнутої лінії.
Погляньте, будь ласка, як необхідно правильно писати маленьку букву Ґ. Починаємо її писати, дітки, знизу до верху. Спочатку пишемо заокруглення, а потім ведемо маленьку похилу лінію. А вгорі прописуємо горизонтальну зігнуту лінію. Спробуйте прописати маленьку букву Ґ у повітрі декілька разів. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок у зошиті на сторінці 6. В першому рядочку ми з вами маємо прописати маленьку букву Ґ. Спочатку роздивіться за допомогою стрілочок, куди ми маємо рухати свою ручку під час письма. Підніміть, будь ласка, ручку у повітря і пропишіть маленьку букву Ґ декілька разів. Тепер, дітки, наведіть два зразочки, які подано у вашому зошиті. А тепер пропишіть, будь ласка, маленьку букву Ґ до кінця першого рядка у своєму зошиті. Коли ви працюєте письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядочок ми з вами маємо виконати два завдання. Буквосполучення «га» і написати слово «гава». Давайте розглянемо, як пишеться буквосполучення «га». Буква Г і буква А з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Подивіться, будь ласка, звідки у букви Г ведеться лінія, яка з'єднується з буквою А. Вона виходить знизу, нібито вгору піднімається ручка. Пропишіть, будь ласка, буквосполучення «га» у повітрі декілька разів. А тепер напишіть його самостійно в зошиті стільки разів, скільки воно у вас поміщається. Наступне завдання другого рядка – це слово «гава». Зверніть, будь ласка, увагу на те, як з'єднуються між собою букви в цьому слові. Буква Г і буква А з'єднуються середнім з'єднанням. Буква А і буква В також середнім з'єднанням. Буква В і буква А також середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, слово «гава» у повітрі. Тепер спробуйте навести зразочок цього слова, який подано в нашому зошиті. А тепер, дітки, спробуйте написати слово «гава» стільки разів у рядку, скільки воно у вас поміститься. Не забувайте ставити відео на паузу, коли працюєте в зошиті письмово.
Наступний рядочок складається також із двох завдань. Перше завдання ми з вами маємо прописати буквосполучення Г, Р. І друге завдання цього рядочка необхідно написати слово агрус. Давайте розберемо, дітки, як же пишуться букви у буквосполученні Г, Р. Буква Г і буква Р з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Будь ласка, підніміть вгору свою ручку і пропишіть буквосполучення Г, Р у повітрі декілька разів. Тепер, дітки, наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. Пам'ятаєте, що буква Г пишеться знизу вгору. А тепер спробуйте самостійно прописати буквосполучення Г, Р стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Далі, дітки, подивіться, будь ласка, на слово агрус, яке ми маємо з вами навчитися писати. Давайте розглянемо, як у цьому слові з'єднуються букви між собою. Буква А і буква Г з'єднуються нижнім з'єднанням. Буква Г і буква Р верхнім з'єднанням. Буква Р і буква У верхнім з'єднанням. Буква У і буква С середнім з'єднанням. Агрус. Спробуйте слово агрус написати у повітрі декілька разів. Тепер, дітки, наведіть, будь ласка, це слово у своєму зошиті. Та пропишіть слово агрус стільки разів, скільки воно поміститься у вашому рядочку. Не забувайте ставити відео на паузу, коли працюєте в зошиті письмово. Наступний рядок ми з вами маємо, дітки, написати речення, в якому є слово з буквою Г. У саду росте агрус. Давайте розберемо це речення. Перше слово в реченні «у» ми пишемо з великої букви, тому що пам'ятаємо правило, що початок речення завжди пишеться з великої букви. В кінці речення має стояти якийсь знак. В нашому реченні стоїть крапка, тому що це речення розповідне. Давайте спробуємо, діти, в повітрі прописати окремо кожне слово з речення. Прописуємо в повітрі букву У велику.
Далі пропишіть, будь ласка, слово саду. Зверніть увагу, са з'єднується середнім з'єднанням, ад середнім з'єднанням, ду верхнім з'єднанням. Тепер пропишіть у повітрі слово росте. Ро з'єднується між собою середнім з'єднанням, ос верхнім з'єднанням, с, т верхнім з'єднанням, те середнім з'єднанням. І останнє слово агрус ми тільки що з вами пробували писати. Спробуйте, дітки, у повітрі написати це речення повністю. А тепер, будь ласка, своєю ручкою постарайтеся гарно каліграфічно написати це саме речення самостійно в чистому рядочку. Ставте відео на паузу для того, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання. Наступне речення, яке ми з вами будемо писати, Гена поклав агрус у рот. Розглянемо це речення. Слово Гена пишеться з великої букви. По-перше, тому що це ім'я людини, чоловіче ім'я, а по-друге, тому що воно стоїть на початку речення. А ми пам'ятаємо, що імена людей і перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапка, тому що це речення розповідне. Розгляньте, будь ласка, кожне слово в реченні окремо. Гена поклав агрус у рот. Спробуйте кожне із цих слів самостійно прописати у повітрі, правильно з'єднуючи букви між собою. Г, Г – середнє з'єднання, Н – верхнє з'єднання, на – середнє з'єднання. Поклав по – середнє з'єднання, ок – верхнє з'єднання, кл – нижнє з'єднання, ла – середнє з'єднання, ав – середнє з'єднання. Агрус, аг – нижнє з'єднання, гр – верхнє з'єднання, ру – верхнє з'єднання, ус – середнє з'єднання. Рот, ро – середнє з'єднання, от – верхнє з'єднання. А тепер, дітки, спробуйте, будь ласка, це речення написати своєю рукою нижче у чистому рядочку. Ставте відео на паузу, коли працюєте над роботою письмово.
Останнє речення, яке ми з вами маємо написати, діти, це питання. Агрус солодкий? Зверніть увагу на те, що у вашому зошиті це речення надруковано друкованими літерами. А ось нам із вами його необхідно записати письмовими літерами. Давайте розберемо це речення. Слово агрус. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. Так як слово агрус і є першим словом в нашому реченні, тому ми його пишемо з великої букви. В кінці речення має стояти якийсь знак. Так як це речення питальне і нас запитують про те, чи солодкий агрус, то в кінці цього речення ми маємо поставити знак запитання. Спробуйте самостійно, дітки, написати слово агрус і слово солодкий письмовими буквами у рядочку, де є місце. Не забувайте ставити відео на паузу для того, щоб вам було дуже зручно працювати письмово. Наступне завдання – це малюнок, який знаходиться в кінці сторінки 6. Розгляньте, будь ласка, цей малюнок. Зверніть увагу на рамочки, в яких зображені малюнки. З чого вони зроблені? Рамочки створені із букви Г. Назвіть, будь ласка, предмети, зображені в рамочках. Що ми бачимо? Гудзик і дзига. А скажіть, будь ласка, а чому саме ці предмети помістили в ці рамочки? Правильно, бо в цих словах, в їх назвах є буква Г. Гудзик і дзига. А скажіть, будь ласка, а що ж має бути у середній рамці? В середній рамці має бути намальований якийсь предмет, який також у своїй назві має букву Г. Намалюйте, будь ласка, олівцем один із названих предметів чи істот, про які ми сьогодні говорили, і зафарбуйте усі малюнки кольоровими олівцями. Я, наприклад, запропонувала вам малюнок гави, а ви можете намалювати якесь інше слово, в якому зустрічається буква Г. Скажіть мені, будь ласка, дітки, яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці письма?
Так, сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Ґ. Давайте пригадаємо слова, які нам зустрічалися сьогодні під час уроку, або пригадаємо інші слова, в яких є буква Ґ. Назвемо їх та визначимо місце букви Ґ у слові. Вона стоїть на початку слова, всередині або в кінці. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, діти, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений, на уроці мені сподобалось жовтий, на уроці мені не сподобалось червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці, за увагу та прощаюся. До нових зустрічей!